Сорта то.
Ну да. Бачите, опять я на цій чудовій локації не видержав. Якраз Олександр приїхав, та я е, при, підскочив сюди подивитися, думаю, в себе ж ходив, дивився, думаю, та що це в мене, хіба це він вимерз, чи я не знаю, що це не це. Коли дивлюся, та ні, так же само виноградник спить, майже, ну, скажімо, що спить та й усю. Нічого, ніяких тут, ось що, дивіться, що це. Бачите? Усе окей, а я тут трошки так, якби і, і немає паніки, да, щоб таку, я тільки ж, ну, все одно думаю, та хіба це Саші закритий він був, повністю замотаний, положений в тунелі, якби весь виноградник лежав, абсолютно весь. А в мене ж весь стояв, я його тільки ось весною положив, я ж його навіть не ложив, ви ж всі бачили. Ну, ось пройшовши повністю по одному ряду, по другому, та точно, точно таке ж саме, як і в мене, абсолютно. Думаю, ху, <laughs> значить, будемо просто ждати трохи, трохи подождати треба. А то мені там вже почали писати, що замерз за цей, нічого він не замерз, ось все. Просто треба подождати трошки. Он мені мій спонсор Андрій з Германії, з Ференбрух, так фотографію прислав. Я йому собі багіру посадив і йому відправив на Германію. Дві однакові абсолютно, два саджанця, значить. Так у нього вже там шість сантиметрів цей, пагони. шість сантиметрів. Як подивився, у мене ще спить <laughs> крепким сном. <laughs> Думаю, так, тільки-тільки видно, що да, бруньки там, ну, живі, бо я дивився, тільки так почало там щось ворушитися, а там пагони вже по це. <laughs> Так що тут все зависить від місцевості, де воно росте. От. Так що все нормально. Все, і Олександра тут путем. Систему повністю доробив він, провірив повністю, все робоче, все хватає. Так що, якщо в маю там щось буде, ну в травні, да, то готовий, готовий до цих всіх ділов. Так що і я готовий, і Олександр готовий. Ну, оце якось оце так. Природа, все хорошо, заодно получив, приїхав до Олександра трохи здаватися. Бо занадто багато, тільки що забрав ще одну е, надходження прийшло. Роман Анатолійович Колібабчук трохи балує сіменами.
То думаю, ну я йому й казав, кажу, <laughs> Рома, поїду до, з кумом буду ділитися, бо я остануся там на городі з цими кавунами і з цим ще зараз ми вже зайдемо там, я вам покажу. Бо я набрав усе, поотсипаю потрошки, бо ну, мені одному ну, забагато. Я там і ділився трошки з друзями, ну, все рівно. Е, у мене воно, Олександр дуже любитель по кавунах, він давним-давно ними займається, він бере профупаковку і вже. Та зараз у, у домі ми все вам покажемо. Так, ну що, ми вже в будинку знаходимося, да? Е, це... Коротше, приїхав я, я вже вам говорив до Олександра, да, свого спасителя, так скажемо. Що спасителя, та ось він уміє вирощувати ці кавуни і давно їх вирощує. Тільки він, ну, отаких ось у банках, бачите, це галактика. Коротше, ну, вже їм уже скільки, Саша, чотири, да, года, наверное, ну, вже закончив, коротше. Давно я їх садив, дуже цей, хороші кавуни. Ну, а я вирішив з ним поділитися, бо мені одному сильно це забагато. Роман Анатолійович на цей, бо я там і ночуватиму на тому городі, то ось я йому поотсипав тут усього цього добра. А я отримав тільки що всього нову геть, бачите? Дабао. Отакий ще кавун. Похожий чим-то на отой, що я вам показував, медовий, да? Медовий шар. Тільки це такий, ну теж е, жовта шкірка у нього, а всередині, бачите, огонь. Коротше. І голка ще прийшла мені. Голка для проколів. Це прищеплювати. Отак воно виглядає. Протикувати. Ну, коротше, я як сам научуся, тоді й вам покажу. Зараз не буду ерунду вам розказувати, як це все робиться. Зразу потренуюся сам і узнаю, як все це правильно робити, потім буду розказувати, бо ще не тямлю. Кажу по правді. Оце так воно виглядає, це що прокол робить. Бо Роман Анатолійович мені казав, що оцим можна, ну, швидко якось там до тисячі штук їх робити. Ну, тобто прививати, прищеплювати. Ну, я як научуся, буду воно сам коли робити, я це все вам висвітлю. Так що це отак ось. Ну, а ми чайовничаємо тут, ми такі обоє трезвенники, то в нас тільки тортики і чаї. І все. Поділився, да? На цьому все.
Будьте на зв'язку, кому надо, оце все, що у вас, ось, що ви бачите, да? Кому це надо, я оставлю номер телефона. Може, кому там ще закрепки для лози надо, може, стяжки, сплінкери. Ну, коротше, багато там всякого добра у Романа Анатолійовича. Тобто телефон я залишу в себе під описом. От. Дзвоніть, уточняйте і по насінню можете придбати. Це все із профупаковок, ви даже самі можете бачити. Бачите, вони навіть покрашені, це не, не якесь там базарне. Це з таких же ж здорових профупаковок, як я вам тільки що показував галактику. Так що якось оце так. На цьому все. Усім дякую за увагу, всім миру і добра. До наступних відео.